Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний, теплий. Плюс 20. Небо таке гарне. Ранок. Сьогодні 12 вересня 2024 року. Четвер. Ми з Максиком на прогулянці. Я вважаю, що для 12 вересня це навіть дуже тепло. 12, 20 <laughs> градусів зранку. Та й вночі холодніше не було. Вечір дуже теплий був. І ніч тепла. І день обіцяє. Дивився прогноз погоди на тиждень. Теж нижче, ніж 25 немає. 27, 30, 31. Яке гарне небо. Так, як пройшла ніч у Харкові? Ну все як завжди. Засинали під тривогу. Ні, навіть тихіше, ніж завжди. Засинали у 9:30, тривога лунала. І прокинувся десь, ну, у 5. Відбій. І не було нічого більше. Не гуділо і не прилітало. Може, зайдемо Максику у майданчик для вигулу тварин. <laughs> Він туди не хоче заходити. Ну, так що все. Все добре, все як завжди, навіть якщо б ще й зовсім все скінчилося. Війна. І дівчатка переїхали б назавжди. Ні, ну, вони вже рішення прийняли. Рішення прийнято, тільки речі треба з Полтавщини перевезти. Я їх в суботу відвезу. Ну, після уроків школи, а наступної суботи, якщо вони встигнуть все зібрати, заберу. Так що якось так от. Все. Пройшлись, прогулялись, подивились на Салтівку нашу рідну. Всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока. Максику, пока.